Ти йди благовоління, бажання, прагнення, відкриття, пізнання з природою, істинною силою, єднання, відчуття, кохання, зізнання. З якого боку не подивись, це щастя, чи для вас це хіба розчарування? Яке до реальності у вас ставлення? Чи може вам більше до вподоби марення? Та все ж завжди приходить час пробудження, вмивання, народження, вмирання.